Так, а як мені туди добратися?
Спускайся вниз, я впаду.
До них?
Ну да. Буде весело.
Я понял.
Я надіюсь, ти не вмреш.
А. <laughs> Угу.
Ти відьма.
Вважай, відьма, вважай.
Труїльнула мене.
Хо-хо-хо.
Хей-йо!
Йоу, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати Battle Bilders, як ви бачите. І ну що ж, ми маємо побити оцих великанів, ми закінчили тут на великанів. Тут дуже дивні оці всі штуки виглядають. Вони виглядають так, ніби я легко допригну, але, як ви бачите, один блок листочка виглядає <laughs> як цілий мій будинок, коротше. <laughs> Дивіться, бачите?
Я вже почав їх вбивати.
Бачите, це ж ти от. Це ж я! <laughs> Ви гляньте, це ж я. Я в шоці.
Мені не привикати тебе вбивати, як то кажеться.
А, я поняв, дякую.
Хіба в нього не сильно багато.
Так, а як мені туди добратися? Тобі треба було пригнути туди разом, типа, і воду та вилити.
Воду просто Так ти воду розлий і спускайся вниз, я впаду.
До них?
Ну да. Буде весело.
Я поняв.
Я надіюсь, ти не вмреш.
А чекай, давай, може, ліжко якесь або спаунпойнт поставимо, бо я так не хочу підніматися туди.
<laughs> Ти не підіймешся вже. <laughs>
Я вже не піднімлюсь. А тобі є ліжко?
Ні.
А, класно. А в мене є шерсть? Ага, шерсть пішла. Ага.
<laughs>
Ага. Ага. Я поняв. А тут є дерево. Давай його попробуємо скопати.
Го.
А чим копається цей лист?
Ну, пише pickaxe.
А як ти так?
Ну, <laughs> не знаю, нажав, затиснув.
А. <laughs> А чим в смислі, чекай? Я щось не поняв. Узбагойся, хлопе. Що ти там робиш?
Єма, він дістає далеко. Ух, і три сердечка наносить.
Ну, логічно, він далеко. Гігантська дубова колода.
Чуєш? Мені здається, ми їх не переможемо. Принаймні не зверху.
Не зверху. Знизу.
Уху-ху-ху-ху-хух.
Так, це є, потім забираємо.
Магію прокачаю, напевно.
На тобі той от. Оце. Може тобі теж треба буде. Так, м'ясо.
Ой, я, до речі, хиляюся, коли вбиваю монстрів тепер.
М'ясо піде.
Прикольно. Магія прикольна штука. Давай хоча б двох б'єм.
І що, треба якось спускатися?
Треба. Але я щось. Давай я, коротше, їх відволікаю, а ти. Ну, я подивлюсь просто, наскільки легко з ними битися. Ні, вони дуже сильні.
Тут випала кирка. Але я нею битись не можу. 40 хп має, чувак. Вважай.
Страшно, страшно.
Треба було, щоб ти їх відволікав, бо. Хоча в тебе урон нормальний. Вони просто дуже живучі. О, мечі випали. Прикольно.
О, сюди. Ніфіга собі.
Да.
Ніфіга собі.
Це в мене меч.
Ти взяв? Бачив?
Як тобі?
А, бачив. <chuckles>
<laughs> Щоб я бити не міг.
<chuckles> Як тобі? <chuckles>
Фіга собі, він працює з цим модом, це взагалі кайф.
Ну що, працюємо по тій же схемі, давай. <chuckles>
Давай тепер ти.
Ні-ні-ні, я не виживу, ти що?
Один раз вдариш, і я потім добиваю.
Він мене так дістане, вважай.
Ну, nice. Тік-тік, тік-тік.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Нам би звалювати, напевно, почуть звідси.
А воно тут спавняться, да?
Ну да.
Ну, то йдемо звідси.
Давай тоді як зробимо? Прокопаємося вниз.
Йдемо підійдемо ближче до того.
Що відбувається?
Угу.
Ну це мене дощ б'є, чи що, я не розумію. Біом закрито пише.
Так. А, мене теж б'є.
Ну, значить, ми щось не зробили. Вбийте шахтаря гіганта у хмарах, візьміть кайло, велетня та поверніться до печер тролів.
Мене одне з двох пише.
Та, теж.
Ну, давай двох б'ємо. Що там треба бити шахтаря?
Кажуть, кайло велетня та поверніться до печер тролів. Що за печера тролів? Це велика штукенція?
Напевно.
Значить, нам треба туди йти. Там хтось спить? Чую, що ніби. А, от привид. О, я вбив. Я бачу наскрізь. От я хотів його вбити, минулого разу його не було. А, так це і є гоблін, lol.
І
Чекай, я вбив гобліна чи привида? Я нічого не розумію. Вона щоб не себе. О, я чую звук. От його і вбивай. Попробуй його вбити, подивись, що буде. О, це він гоблін? Та він ніфіга не гоблін. Дурня якась. А ну скинь мені броню свою. Хочу подивитися, що це спрацює.
Ні. О. О, прикольно. А що ти отримав? Дай мені теж таке отримаю. <chuckles>
Ти отримав? Я не знаю, що ти не отримав.
А, я отримав вже? Ну окей.
Ти не отримав, але я тобі скинув все, що треба було для того, щоб його отримати.
А ти мені нічого не скинув?
Штани.
У мене нема штанів.
В сенсі тебе нема штанів. А де я їх скинув? От ну як це сталося? Як вони не могли зникнути? А, вони є, лол. Тримай. Дивна штука.
Ну.
Я в афігі.
О, прикольно.
Тут або меч і шолом, або кирка і ці капці. Ти як вважаєш?
Кирка і капці, напевно.
Підходить. О, не. А, угу.
Ну, що там? М. <laughs> Не так все просто. А, воно ще й дається ці штуки. Прикольно.
Що там маєш якісь кольори?
Мгм.
Давай.
Ой.
Я собі зроблю, напевно, оці.
Мгм. Мгм.
<laughs>
<laughs> Як куртка якась.
Ой, це кумедно виглядає. Але я так розумію, нам треба троля, чи що? Так що шукати треба троля якогось. І де нам знайти троля? Звідки мені знати, як троль виглядає? Ну дивись, там в чому прикол? Троль мав би виглядати, бути, напевно, в данжі, ну не в данжі, в якомусь місці, де є оцей бос. Типу, щоб до нього дойти, що? Амулет ще один. А де ти його поклав? Який слот ти його поклав?
Є.
Ти казав, що ти щось клав кудись. Слот амулет. А, бачу, знизу зліва. Окей. <laughs> Кумедно виглядає. Окей.
Вирушаємо. Жаль, мідь не дає опит.
Бо в більшості, знаєш, всі боси, які допомагали відкривати інших босів, вони були в зонах коло босів. Це якраз зона коло боса. Це коричнева. Тут насправді намальована якась штука на карті. Але це, я думаю, хмари. Ну я просто от дивлюсь на карту зараз. Тут багато цих печерок. Великі, маленькі. Оце середні машини пішли. До речі, справа ще одна середня. Го туди ще?
Та-та-та, йдемо.
Я манав його чекати. Ламаю оцю кучу і виходжу звідси. О, я ще одну плющі вибив. О! Хто? Кого я вбив?
О.
Я вбив гобліна просто. Ні? Мені здавалося, що я вбив. Може, він попався просто мені. Значить, він заспавнився. Чекаємо ще одного.
Мгм.
На тобі плющі ще одного. Що випало?
Прикольно. Два отаких.
Вау, нуб. <laughs> Це тобі. <laughs>
Мгм.
Ісак Бой, ігра така є.
Ну, то ламаємо всі факели.
О, диви, ще один. Ходи сюди. Попробуй ще раз, я не знаю. А, десь тут направо побіг.
Де він, де він, де
Ось він. А, зірвав себе. О, nice.
він? Є. Ура.
Ось ці такі постройки кругом. Тому я думаю, це вони мають бути. Це, типа, острова, фактично. Це ж шахти тролів, та? Чи як печери тролів. То давай просто в печери спустимося. Давай прям під островом, не знаю.
Типа під островом має бути, да?
Я не знаю. Ну, тут є значок. Можу тобі дати кинути подивитися. На.
Я понял, понял.
Це вже мінус є, ма. О, мені випало. О, щось є. Спокійно. Єма.
<laughs>
О, тут є щось.
Я понял.
Води троль.
О, троль, реально.
О, все.
Прикольно, треба ще одного троля.
А кинь кирку.
На, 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 на. Зараз от є меч і кирка в мене в тому. На.
Десь треба встати.
Але треба, напевне, може скопати щось треба, або що.
А ось. Грибочки якісь. Величезне стебло сутінкового світлогрибу.
А вот троль. Чекай.
Трольштейн.
Є.
Так, тут якийсь обсидіановий блок. Мов не мочить. Фігело вообще собі. Ти що, рофлиш? Ану відійшов. Так, дивись, тут є обсидіановий блок. Але я його не можу копанути. Бо в мене немає цієї штуки, і в тебе теж.
Ні, можу.
А, це звичайний обсидіан. О, диви, сундук. О, тут є чарівні боби, чуєш? А, все? А, все. На тобі чарівні боби.
А мені дай. А. А, пф.
Знову цей блок.
Так.
Будемо скидати. Ну і ладно. Що я зачищу, і мені хватає з цього. Єма! Ну, а це вже точно щось не то. Глянь.
Бос якийсь ніби?
Ну, типу. Бос обсидіану. <laughs>
А, вау.
На. Не думаю, що скопаємося.
Ого, воно безкінечно буде ламатися. Ні, воно навіть 1% я не маю.
Треба, певно, цю кирку кам'яну прокачати. Але це треба building 18.
А.
Що, ого-го, як мені далеко. О, хтось біжить до нас. Якась відьма.
Угу. Вважай, відьма, вважай.
Труїльнула мене. Коротше, все, мені більше не хочеться, реально, мені більше не хочеться.
Я теж, я виходжу наверх.
Манав я це все сраку. Воно тут. Хоча ми залутали вже більше, тому я думаю, проблем з цим не мало. Мене б'є. Я в афії. От він і вмер. Ми ще щось маємо зробити, прикинь. Дальше. Давай я цю штуку заберу і ти побачиш.
Яку штуку?
Ну, оці ліани, бо я їх тримав на кінець.
А, та-та-та, ніби є.
А, я не можу.
Чи то є на ліану?
Я не можу навіть зараз це використати на цю штуку. Якщо воно взагалі так працює.
Та-та-та-та-та. Воно здається.
Коротше.
Та-та-та-та-та-та. Не можу.
Ну, мене дивись.
Да.
А, я бачу, появились ще два нових досягнення. Знайдіть лампу попелу у печерах тролів, і ви зможете спалити шипові бар'єри. От і маєш. Давай виростимо боб.
Давай.
Діда краще.
Вау! Ніфіга собі. Прям як в фільмі.
<laughs>
Ну, я не знаю, що робити.
Тому прикол. Тому ми так довго і робимо. Я думаю, не до гарки, але я думаю, це реально в обсидіані цьому. Треба Constitution 20 і Building 18. Вертаємося, напевно, просто.
Мгм.
Ой, я просто бачу кількість сундуків, кількість речей в нас в інвентарі. Ой, страшно, виключай.
Яке прекрасне небо. Які прекрасні зорі. Який цей ліс красивий.
Дай ще включу.
Як жаль, що нам потрібно від нього прощатися. Ех.
<laughs> Щось не дуже звучить, ніби тобі жаль.
<laughs> Окей, no problem. <chuckles>
А,
Красивий ліс, але колись ми до нього повернемося. Думаю. Як мінімум по дерева чи по якісь ресурси. Хе-хе.
ручки. Зайчик мій. Він змінив колір.
А, і зай.
Чекай, а де мій зайчик реально? Він десь тут був? Я копати не можу. Я в афігі.
Ні, твій зайчик десь закопаний.
Сюда.
А, єма. Ти знав, що він тут?
<laughs> Ну, типу, догадувався. Мені цікаво, а що буде, якщо я два. А, чекай. Ану, я навіть не знаю. Ну ладно, байдуже. Мабуть, байдуже. Просто тобі буде дуже важко, мені здається, з двома. Може, і ліпше мені скинь.
Що іменно?
Сундук.
А, то на.
Хух. Мої речі там. Меч сюди хоча б візьму. І що, ну погнали, напевно. Курочки лишаються тут. А ми біжимо, звичайно.
А ти знаєш, де дім? Блін, я зверху, мені треба обходити. Блін. Так.
Та йо-моє, сране хутро. Я не поняв, ти як ти це робиш? Та не може бути.
Добре. Давай, де та вілочка?
А дома. Ну, додому попригала.
Далеко звідси?
Ну, вдома, ходи за мною, я тобі покажу, де вона. Ну, вона бігла по цьому льоду, так пригала. Десь так.
Угу, отак як мене.
<laughs> Прям ідеально так, як ми.
Угу. А, <chuckles> я поняв.
Ось отак бігла, бігла, потім вона тут переплила.
Вона навіть отакий тройний прыжок мала, отак як ти прямо така тух-тух-тух.
<laughs> А отак, та.
Ого, отак перепригнула цілу річку, я в шоці.
Потім впала тут, як дурна. Вообще я в шоці з неї.
<laughs>
<laughs> У воду.
Ага. А як ти це все так замітив по карті, я в шоці. Оце в тебе, конечно, карта приближує.
О.
Ти бачиш прямо, як, знаєш, як супутниковий GPS.
<laughs>
В прямій трансляції.
О, та-да. От. І потім вона, коротше, от бачиш, тебе тут чекає. От на цьому блоці на рахунок 3. Раз, два,
А, іма, ти носиш, а де той?
три. О.
<laughs>
<laughs>
Ну, давай, давай.
Гарно.
А де є той зайчик?
Він ще дома.
То пригаємо додому?
Їсти треба. Дуже, дуже легко їсти назбирати, тому я тут затримуюсь на пару хвилин.
Мгм. Добре, я тоді, напевно, пригаю.
Що, давай завішаємо стінку, як минулий раз.
Чекай, де? А, у нас же ж нові є.
Угу.
Ау. Знаєш, то ми маємо ніби повністю завішати всю стінку нашу, і тоді ми левелапнемось на новий будинок.
Давай. 4.
4 це ось тут. Ого, вирішальна мить. Скільки в тебе штук? <chuckles>
3.
Три. Що ж буде ззаді мене сидіти?
Там є два гамняних і один класний дуже.
М, <chuckles> Блін. <chuckles> Ну, давай 2.
Нуб.
Ну, <chuckles> я поняв.
Це доля. Ой, давай далі.
2. Ух ти.
Ще два, ще два.
Дуже його видно?
<laughs> З моєї сторони він завжди буде під кутом, <laughs> щоб нагадувати.
А чекай, <laughs> дивись, але як ще 2? Диви, вот воно є. Це доля.
Це статуї.
Добре.
Ну, типу, тут все іграшки, бачиш?
<laughs>
Плюші, плюші, плюші.
А.
Плюші, плюші. О, це статуя. Конфіскація.
А вот це, це плющ реально.
Ну, це Гая, але це теж, типу, ігрушка. А так то всі плюші.
Мгм.
Можемо ще ляльку цю забрати, але... Ну, це не критично.
Ну тоді так. Все ще лишається.
Та да.
Мгм. Мгм.
Отримайте кілька чарівних бобів у печерах тролів і використайте їх на ґрунті, що сяє під хмарами. Просто візьми боб. Ну там в сумці лежить, і вирости тут коло хати цю фігню величезну. До речі, я вибив голову.
Ніфіга собі!
Давай.
Ну давай. Хо-хо-хо. Прям біля нашого дому. <chuckles> Вау. Оце дерево виростили. Оце так оце так виростили, конечно.
Що ж, йдемо закінчити серію на цій ноті.
Красота. Ми зробили дуже велику подорож.
Угу.
Ми вдома. Ой, ми вже скільки. Знаєш, всюди добре, а вдома найкраще.
<laughs>
<chuckles> Ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати. Ну, ти їж, їж, я тебе не буду відволікати. <chuckles>
Я би міг безкінечно їсти, я би постійно їв, <laughs> як ти говориш.
<laughs> Ну що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.